Серіал "Зовсім інший я". Кенан Озтюрк – професійний та досвідчений журналіст. Він завжди на полюванні за гарячими новинами, які будуть на слуху у всієї країни. Для Кенана робота – це не просто спосіб заробляти гроші, він щиро пишається своєю професією. Лейла – прокурор, яка проводить ретельні та грамотні розслідування, щоб покарати дійсно винних осіб особисто. Малоймовірно, що долі головних героїв серіалу "Зовсім інший я" коли-небудь перетнулися б, якби не гучне вбивство Хамді Атілбая. Ще невідомо, хто стоїть за цим злочином. На це питання прагнуть якнайшвидше знайти відповідь як Кенан, так і Лейла. Одному потрібна популярна новинна стаття, іншому – знайти та покарати злочинців. У Лейли немає довіри до журналіста. Більше того, жінка переконана, що праця Кенана переоцінена. Прокурору здається, що Кенан приховує важливу інформацію, яка допомогла б в розплутанні справи. Сам журналіст не намірений відступати від розслідування, поки не дійде до правди. Незабаром виходять дивовижні факти про смерть Хамді. Напишіть у коментарях, зацікавив вас цей серіал.